Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння і для жінок, і для чоловіків тема кармічні стосунки. Принаймні один раз за життя людина зустрічає свого так званого кармічного партнера. Тобто це ті стосунки, це мова йде про особисті стосунки, які є дуже складними, в яких дуже важко. Психологи називають це співзалежні стосунки. Так? Якщо чесно, я не бачила жодної людини, яка б не зустріла свого кармічного партнера та не побувала у співзалежних стосунках. Зазвичай люди просто в цьому не зізнаються. Отже, ваші кармічні стосунки, ваш кармічний партнер і ваша співзалежність з вашим кармічним партнером. Дивіться, буде три варіанти, але всі ці три варіанти ви можете дивитися. Яким чином? Перший варіант – це ваш кармічний партнер, який вже у вас був в минулому, так? Той, який у вас є нині, ну, може ви якби підозрюєте когось, що це ваш кармічний партнер, той, хто є в теперішньому, і той, хто буде в майбутньому, так? Добре, дивіться, в минулому, в теперішньому, в майбутньому. Так, в минулому, що це був за кармічний партнер? Ну, це було по силі. Ви знаєте, можливо, тут багато хто з цим партнером досі в стосунках, в офіційних стосунках, або був в офіційних стосунках у шлюбі. Да, це були такі, це в минулому, це була достатня така пристрасть. Ну, по силі це дуже сильна пристрасть, це те, що надихає. Так, а в чому співзалежність? Угу. Ну, слухайте, вас або доля розвела, тому що вам було, знаєте, як з цим партнером, і разом складно, ну, скажімо, без цього партнера дуже важко, а разом ще важче. Чи якось, навпаки кажуть, да? Навпаки, да, мабуть, навпаки. Тобто з цим партнером важко, а без нього ще важче. От. От у вас такі десь стосунки. Чи були, чи, можливо, вони навіть перейшли в теперішнє для когось. Ще досі хтось із цим партнером, я це відчуваю. І якби співзалежність в тому, що ви просто, ці стосунки просто вас руйнували, коли ви разом. А чому вони руйнували? Угу. Ну, тому що це по магії було.
Тому що або в минулих життях, ви знаєте, хтось із вас був народжений від чоловіка, якого ваша мама приворожила. Це перше. Так? Хтось був народжений так по магії, тому от такого кармічного партнера. І це, до речі, не перше покоління так у вас. І цей кармічний партнер, дивіться, який був у когось, це навіть в теперішньому він є. Ви маєте відпрацювати щось, він вам даний для того, аби подолати оцю родову магію. Я її бачу, так. Для чого ще? Да, для того, щоб її відпрацювати, віддати борги, розумієте? Якби, щоб встати з оцих колін, да, припинити просити. От, все, я зрозуміла. Тобто ви повинні вже розуміти, що значить, коли жінка робить магію на чоловіка, або навпаки, там, чоловік на жінку. Да? Про що це говорить? Це говорить про те, що людина себе відчуває не таким заможнім, самодостатньою людиною, а жебраком. Що якщо він не притягне, не випросить, не вимолить, не зманіпулює, на коліна не поповзе, то він не отримає своє щастя, розумієте? І вам оцей кармічний партнер, ці стосунки дані для того, щоб ви нарешті встали з цих колін, так? Тому що, я перепрошую, така от якась маніпулятивна магія, оце все випрошувати, вимолювати, ну так, в нехорошому сенсі вимолювати, так, прив'язувати, ну воно, ну це жебратство. Самодостатня людина, яка в собі впевнена, яка є щасливою, вона ніколи не буде цього, у неї навіть думки такої не виникне когось притягнути. У неї немає потреби, розумієте, в цьому? Взагалі. Вона не опуститься до от дивіться, от подивіться навіть на цього чоловіка, да, на цього купця. От скажіть, будь ласка, чи буде це, ви думаєте, у заможних людей немає проблем? Ну, інколи заможні люди, там купці чи що хтось бізнесом займається, інколи в такий мінус попадають, що думаєш, Боже, що за кредитні кошти хліб в хату купляєш. Таке буває. І що, ви думаєте, цей чоловік піде з протягнутою рукою на папертю? Да ніколи в житті. Він просто почне вирулювати свої оці, виходити, аналізувати, думати, де він зробив помилку, виходити з такого страшного стану якогось жебратства, розумієте? Він не стане, він не от як стають жебраком? Просто людина вже з цим якби примиряється, да? То есть, як це буде українською? Напишіть, будь ласка, як буде українською слово смириться, да?
Тобто людина как би смиряється зі своїм становищем жебрака. Так і так же ж і в стосунках так само. Тому дивіться, вам оці стосунки кармічні дали для того, аби ви стали самодостатньою людиною, припинили оце випрошувати, вимолювати. Вот это, ой, ну дайте мне, пожалуйста, вот этого мужчинку, пожалуйста, пожалуйста. Пускай он там все на диванчике лежит, эта шириночка, да. Пожалуйста, пожалуйста, я ж така несчастная, я ж никому не нужна. Тьфу, блін, аж гидко, ви розумієте, отак, я не можу, я не розумію, як можна так себе не поважати. І я перепрошую за емоцію, може, я когось образила, не ображайтесь на мене. Ну так пішла інформація, так, дивіться. Тому вам треба з цього вийти. Так, а яким чином? Яка порада вам? Як вийти? А взяти своє життя, розумієте, це зібрати всі свої оці 10 жезлів, все, що у вас є. Ваші знання, ваш досвід, ваше вміння, ваші якісь, я перепрошую, таракани в голові, ваші страхи, все, що у вас є, все, що ваше, виключно вам належить. Взяти це все і понести по своєму житті, і нікого не звинувачувати. Так, важко, важко. Розумієте? Інколи, ну, і піти. От тут потрібно піти від цього партнера. Піти потрібно, що треба зробити? Ви знаєте, тут вам говорять не так піти, як, скажімо, почати працювати над собою. Тут вам не дається порада така, що прямо кинути, але вам потрібно перевести увагу з цього партнера, так, ой Боже, я вже говорю про тих, ну це для тих, хто зараз, так, в стосунках, бо тут колишній партнер, він в теперішнє перейшов. Дивіться, зараз ми ще в теперішньому подивимось. Дивіться, якщо у когось в минулому, в будь-якому випадку, слухайте, все, я зрозуміла, припиніть його згадувати вже все. У кого він в минулому залишився, все, забудьте про нього. Візьміть всі свої, все, що у вас є, і йдіть по своєму життю працювати над собою, працювати, дивіться, реалізовуйте свої плани, дивіться на інші горизонти і довіртесь долі. Так, а що у нас в теперішньому? В теперішньому у вас, дивіться, у кого оцей партнер, ви пізнали свою ситуацію з минулого, зараз в теперішньому, то в теперішньому вам зараз доля дає шанс оці кармічні стосунки, оці співзалежні стосунки перевести, я перепрошую, в нормальний адекватний формат. Тобто вийти із співзалежності і зберегти, і при тому зберегти стосунки. Я права?
Так, переродитися, розумієте? Треба переродити себе і оці стосунки. І припинити страждати, розумієте? Бо ви, ну, звичайно, вам боль. Співзалежність – це завжди про біль, це завжди про те, що ви хапаєтесь за когось, розумієте? І одночасно ви розумієте, що і людина за вас хапається. І ви наче і не хочете, щоб людина вас тримала, але ви розумієте, що ви залежні від того, щоб вас тримали. Ну, це не дай Бог, це такі страшенні душевні муки, що вам робити? Да, вам треба, дивіться, вам треба вмикнути свій егоїзм, працювати над собою, відбудовувати свою зону комфорту. Свою особисту, не для партнера робити, а для себе, розумієте? Спочатку свій навколо себе райський сад побудувати, а тоді вже можете ділитися своїми оцими пентаклями. От бачите, отут рука навіть на пентаклі лежить. І зі своїм партнером, і взагалі зі світом. Працювати над собою. Так. А що у вас буде, якщо... Дивіться, у кого з минулого ви знаєте, що ніякого партнера з кармічного з минулого немає у вашому теперішньому, а у вашому теперішньому з'явився якийсь партнер, ну так ви бачите, що можна щось побудувати, то вам тут кажуть, говорять, що це так, це кармічний партнер. І ви дуже сильно можете від нього, ви вже відчуваєте, що ви в співзалежності від нього, хоча ще наче нічого не зрозуміло. Але вам говориться, що це ваш шанс, це ваш шанс. Шанс переродитися, побудувати дуже гарні стосунки і бути самодостатньою у цих стосунках. Для оцих людей, що яка ще порада? Будьте відповідальними, вам треба бути відповідальною, самодостатньою людиною. Але це ваш шанс, розумієте? Ох, вам важко, звичайно, буде, але нічого, ви впораєтеся. Так, а в майбутньому що у вас буде? Ой, господи, слухайте, ну дивіться. В майбутньому вам захочеться, в майбутньому у вас самотність буде, але самотність недовга. Це для всіх абсолютно. І це для тих, у кого кармічний партнер перейшов з минулого в теперішнє, у тих, у кого колишній партнер там кармічний залишився в минулому, а в теперішньому новий, в майбутньому у вас буде самотність на певний час. Але це вам потрібно. Це вам потрібно для розкриття вашої творчої реалізації, для когось розкриття, скажімо, магічних здібностей. Ну, але це творчість, це творча реалізація. Для чого ця самотність? Так, для того, щоб ви сонце в собі розкрили. А з цим кармічним партнером що буде? Чи з'явиться хтось у майбутньому? Що там буде? У вас буде самотність. Ви розлучитесь чи що? Ті, хто зараз в шлюбі? Да. У вас розлучення буде. Угу.
Да, у вас буде, дивіться, в майбутньому у вас партнери заберуть. Так? І це для того, аби ви розкрили собі творчий потенціал. Розумієте? Творчий потенціал і своє сонце. Тобто стали самодостатньою людиною, якій нічого не треба, якій дуже-дуже радіє і так цьому життю. Тому у вас заберуть цього партнера. Це для всіх абсолютно. Це навіть ті, хто ще не Ні, у вас тут є хтось такий, знаєте, на приметі зараз. Це навіть хто не у стосунках, але на приметі є. І от у вас будуть якісь стосунки, але потім їх у вас заберуть. А що буде далі? Угу. Далі інформація закривається. А яку вам дають пораду, що вам робити? Відпустити. Вам потрібно, якщо у вас будуть забирати партнера, вам треба відпустити. Розлучитись. Да. Так, а чи є варіант, що цього партнера не заберуть? Да, є варіант. Є варіант, що цього партнера можуть не забрати. Але це тільки при тій умові, що ви перейдете на іншу, скажімо, сходинку стосунків. Що ви виберете іншу дорогу, дорогу свого розвитку. Розумієте, це ще карта, вона якби говорить про сепарацію. Ну, сепарація – це завжди з батьками, але от коли людина впадає у співзалежні стосунки з партнером, це говорить завжди про те, що вона не пройшла сепарацію зі своїми батьками. Розумієте? З кимось зі своїх батьків. Одним або двома. Зазвичай це з мамою буває, з мамою складніше, але може і бути і з батьком. І, розумієте? І тут, і тому ця людина, вона є, ну, я перепрошую, якщо грубою мовою, просто шукає собі іншу мамку, да? Або шукає собі одну маму, замінив там на іншу чоловік. І не може ту дружину відпустити. От. До речі, такі чоловіки дуже часто зраду пробачають і все на світі. Або так само жінка. Вона є недолюбленою абсолютно, вона не може відпустити своїх батьків, вона не пройшла сепарацію, вона залежна абсолютно від Від того, щоб її любила мама там, чи тато там любив. Ну, там більше про любов, це зазвичай більше від мами. І вона співзалежна від того чоловіка, бо він для неї весь світ, розумієте? І тут вам говориться, що вам потрібно, у вас є шанс зберегти нормальні стосунки з вашим кармічним партнером. Це той, який у вас ще з минулому був, з яким ви вже давно і зараз тут, ви ще з ним досі, або той, хто у вас от-от має з'явитися, чи є якийсь уже натяг на те, що все-таки це ваш партнер. І вам говориться, що в майбутньому ви можете уникнути розриву з цим партнером, якщо ви займетеся собою, розірвете оцей, пройдете повну цю ментальну, а хтось може і фінансову сепарацію з батьками, вийдете на інші рівні, розумієте? Тоді ви можете зберегти. Я права? Так, але вам потрібно почекати, розумієте? Ви збережете. Це ще, знаєте, це ще карта, вона говорить, у вас взагалі, у вас тоді стосунки, вони перейдуть на такий рівень дуже дорослих людей. Ця карта ще говорить про шлюб, який є дуже фінансово вигідним, або дуже з матеріальної точки зору дуже вигідний. Тобто комфортно всім. Розумієте, у цьому шлюбі комфортно всім, і вам, і вашому партнеру. Тобто це стосунки здорових людей. Без зайвих, ну, це стосунки здорових людей, вони, я перепрошую, не тільки на соплях і емоціях тримаються. Вони тримаються на дуже суттєвому ґрунті, і туди треба докласти багато праці. Ви розумієте, щоб зібрати оцей плоди, оцей виноград, потрібно, скільки потрібно попрацювати, щоб виростити виноградну лозу, скільки треба років вкласти в неї праці. Розумієте, отак і вам говориться, що ви повинні вкладати свої зусилля у свій розвиток, проходити сепарацію з батьками, взагалі працювати і над собою, і тоді ви вийдете в майбутньому з оцих співзалежних стосунків. Розумієте, доля вас так чи інакше виведе із співзалежних стосунків. Але у вас є два варіанти. Перше, або вас просто доля розлучить, і все, у вас заберуть партнера, і ви будете там в соплях, в слізах ще багато років сидіти. Або ви просто самостійно вийдете з цих стосунків, тобто не розриваючи стосунків, а працюючи над собою. Зрозуміли? Все. Я вам бажаю, щоб <clears throat> ви вирішили всі свої якісь ментальні затики, от, щоб ви нарешті взяли відповідальність за своє життя в свої руки. Все у вас буде добре. Не переживайте, треба просто над собою працювати, нічого не боятись і брати відповідальність на себе. Все. Я дякую вищим силам за цю інформацію, за те, що дали мені можливість її вам передати. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу, бережіть себе.